Буде закінчення війни, якщо
Очікування.
Я думаю, воно буде, думаю, воно буде таке, що воно нікому не сподобається.
такої гарячої фази повномасштабного.
Ні росіянам, ні нам, ні світу. Я думаю, що навряд чи можливе зараз таке завершення, яке би влаштувало всіх. Ну, нам то росіяни, їхнє задоволення якось воно нас і не, не цікавить. І, ну, я думаю, що і те, що буде, буде викликати багато питань і багато претензій з боку населення України. Тобто я не говорю про обмін, я зараз не говорю про конкретні речі, це якщо зараз мене будуть нарізати, да, і робити з мене новини, але ну, зрозуміло, що, ну, ну, що в нашому розумінні може бути справедливим миром? Повернення всіх територій, повернення всіх громадян, які знаходяться в полоні, чи які вивезені на територію Росії, Росії, і виплата контрибуції якоїсь. Чи можна це уявити? Ну, очевидно, в найближчій перспективі це уявити не можна. Але історія така дивна річ, що, що вона грає за своїми правилами. Дуже часто те, що нам сьогодні видається неможливим, вже через рік, два, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, а є цілком можливим. Історія вміє чекати. От люди не завжди вміють чекати.